Хлопці, є пиздата робота по категорії Д, да?
Так.
Що за робота?
Переганяти транспортні засоби з одного місця в інше. Нові.
А скуда переганяти? З Гента, да? З портів?
З портів.
Автобуси нові, тягачі нові, да?
З заводів, так.
Куди переганяти? По всій Європі?
По всій Європі так само до клієнтів, або в порти, або на інші площадки.
Потім, якщо, да, ви приїхали в Гент, чим в Гент добираються водії?
Бус.
Бус, да?
Бус.
Тобто на торбах треба буде трошечки посидіти, да?
Так, це робота на торбах.
На торбах, да?
Да.
Скільки приблизно в трасі у вас хлопці будуть?
22-24 робочі дні. Не більше.
Календарні чи робочі?
Календарні.
Календарні, да? Хлопці, дивіться, є прикольна вакансія, хто хоче поганяти автобуси. КОД95 треба на автобус чи не треба? Це ж без людей, да? То не
Це є ну, якби виріб новий, він не є сертифікований.
Да, то не потрібно, да?
Йому не треба ні тахо, ні чіпа.
Не тахо. Головне, щоб був паспорт, посвідчення водія категорії С, Д.
Паспорт, посвідчення водія. Це Д.
Да, і віза або карта побиту, да?
Звичайно, звичайно.
Да, якщо песель Укр.
Тоже може бути.
Тоже може бути, да?
Тоже може бути.
Да, хлопці, хто хоче, є вакансія прикольна. Дзвоніть до Богдана, пишіть мені в лічку, дай Богдана номер телефона, скидаю і договарюйтеся. Прикольна вакансія, хто хоче поганяти нові автівки, нові автобуси по всій Європі. Так що звертаємося, я думаю, прикольно. Це робота така на любителя, да?
Так, це треба.
Так що, хлопці, звертаємося, кому потрібно.